Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі Підбору автомобілів. Сьогодні у нас понеділок, ми, як завжди, приїхали на Луцький авторинок для того, щоб промоніторити свіжі надходження і ціни на автомобілі. В сьогоднішньому відео я покажу вам такий свій топ п'ять автівочок з ціновим діапазоном від шести до восьми тисяч доларів. Саме по такі автомобілі я б радив їхати тільки на Луцький авторинок. Не в Львів, не в Рівне, не в Київ, а їхати сюди, тому що цих автомобілів тут найбільший вибір. Тому перед початком відео все стандартно. Не забуваємо підписатися, поставити лайки та написати коментар в підтримку даного каналу. Також вся актуальна інформація спочатку попадає на інстаграм-канал. Всі перевірені автомобільчики, всі автівки, які ми придбали, всі ви можете побачити ось тут на нашому інстаграм-каналі. Підписуємось, ми будемо раді. Все, поїхали переглядати ціни. Друзі, дуже б хотілося в цей топ взяти Megane чотири, точніше Megane три. Але ціни на них зараз так конкретно підросли. Тут у нас одинадцятий рік, один і шість бензиновий атмосферний двигун. На нього легко ставиться газ, простий, надійний е- і досить недорогий в обслуговуванні, в ремонті даний двигун. Без, без турбіни, атмосферний, ціна сім шістсот на старті. Але тут ми маємо трішки, трішки маємо бонусів по даному автомобілю. сім шістсот, в принципі, бюджет на бензиновий автомобіль якраз до восьми тисяч, але бензинових варіантів досить і досить мало. В основному відсотків дев'яносто тут дизеля і в бюджет до восьми, ну, в принципі, реально, але це буде гола боса комплектація там на звичайному кондиціонері і передні два склопідйомника, в принципі, все. Ну і, можливо, там двигун буде шістдесят шість кіловат, механічна п'ятиступка, не шість передач. В принципі, бюджет на даний автомобіль досить непоганий, але якщо ви не боїтеся якихось фарбованих елементів і шпаклівочки, до восьми тисяч знайдемо його без проблем. А зараз покажу вам ціни на більш-менш адекватні автомобілі. Поїхали! Поруч у нас ще один такий самий варіант, але дизельний двигун один і п'ять комплектації Bose. На оригінальних легкосплавних дисках. В бовус комплектації одинадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, рахується саме такий потужний двигун на один і п'ять дизельних двигунах і пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. Якщо тут реальний пробіг, то це, в принципі, досить і досить непогано. Ну, по салону ми бачимо, що у нас тут трішки перешите кермо, е- також перешиті боковушки на сидіннях. Ну, ну, ціна вісім п'ятсот. Пробіг потрібно перевіряти більш детально. Також на друге місце нашого рейтингу я поставив би, звісно, Шкоду Октавію п'ятого, точніше А п'ять, рестайлінгову або дорестайлінгову. Також класна надійна З великим багажником автівочка, як ліфтбек, так і універсал. Багажники просто нереальні. Розкладаємо заднє сидіння і їдемо десь там, надуваємо матрас і ночуємо на березі річки. Класна надійна автівочка, має лінзовану оптику, звичайні ковпаки. І гума в нас зимова. У нас один і шість дизельний двигун на сімдесят сім кіловат. Також непоганий двигун, але в ідеалі було б, щоб двохлітровий дизельок або один і дев'ять. Ну, один і дев'ять трішки такий туповатий, трактоватий, але також один із самих надійних двигунів. У нас дванадцятий рік, один і шість, двісті двадцять шість тисяч пробіг і ціна сім шістсот. Більш детально потрібно перевіряти стан кузова даних автомобілів, так як вони конкретно підвергаються корозії. Ось тут у нас тут можуть бути сколи, відразу йде вздуття по капоту, по аркам, по кришці багажника, по порогам автомобіль гниє досить і досить сильно. Але простий і надійний, класний в обслуговуванні, сімейний або універсал, або ліфтбек. У нас велика навігація, підігріви передніх сидінь, клімат, механічна п'ятиступочка, шкіряне кермо, круїз-контроль і чотири склопідйомничка. сім шістсот на старті, дванадцятий рік. Середня ціна даного автомобіля від сім з половиною, вісім до дев'яти з половиною тисяч доларів. Є по десять, по десять з половиною, але там вже потрібно дивитись. Можливо, то ідеальні автомобілі, але за десять я б його точно не брав. Отак. Поруч у нас відразу тут пройшли два метри, ще одна Шкода. одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, майже однаковий <laughs> з попереднім автомобілем. І ціна вісім триста. Трішки за наш бюджет, але триста доларів, я думаю, можна буде легко сторганути тут. І придбати її за вісім тисяч доларів. У нас класні такі легкосплавні диски на літній гумі. Чорний колір. Е, так, трішки перешите кермо, великий такий телевізор у нас неоригінальний, кондиціонер і механічна п'ятиступка. Також передні два склопідйомника. Рік у нас одинадцятий, один і шість дизельок на транзитах і ціна вісім триста. Парктроніків передніх немає. Зараз подивимося, що є задні. Але диски досить і досить непогані. Літня така майже нова гума, я б сказав, по протектору. Року не видно. Ага, у нас немає навіть задніх парктроніків. Така простенька комплектація. Не прям так, щоб аж дно, але до середньої не дотягує. Пройшли буквально тут чотири метри. Всі автівочки я знімати вам не буду, бо тут це можна буде до, до вечора знімати ці Шкоди Октавії. Їх так само багато, як і Меганів третіх. У нас дванадцятий рік, автомат ді ес джі, один і вісім бензиновий турбомотор, пробіг або сто вісімдесят сім, або сто сім тисяч кілометрів. І ціна вісім сто. Е, трішки недолюблюю ці автомобілі з даними двигунами, так як тут цепний двигун, і, і досить часто та цепка в нас розтягується. Так що ви, якщо будете шукати такий автомобіль, е, обов'язково перевіряйте, е, цепочку. Якщо поміняли її до вас, можна сміло брати, кататись. Е, також дані двигуни трішки люблять їсти масло.
А, так, в нас вже освіжалося кермо, кондиціонер, мультимедіа звичайна, Д С Г і передні склопідйомники. Також круїз-контроль. Така, ну, стандартно, стандартна звичайна комплектація, нічого нового ми тут не побачили. Лінза, легкосплавні диски. Бонус те, що хоча б літня гума. <laughs> Друзі, я її знайшов. Знайшов автівочку, яку я придбав би до восьми тисяч доларів. Не глядя, не перевіряючи, було б в мене вісім тисяч, я б забрав даний автомобіль. У нас десятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, там двісті двадцять три, двісті двадцять вісім, двісті двадцять п'ять. Де вони беруть, не знаю. Українська реєстрація, колір класний, один із самих найкращих кольорів. Такий мокрий графіт, мокрий асфальт. Пасує даному автомобілю. Він, в принципі, пасує всім автомобілям, нереально. Будь то Меган два або ще якийсь другий автомобільчик. Так, що ми маємо? У нас кермо шкіряне, оригінальне, механіка, п'ятиступка, кондиціонер, мультимедії, в принципі, у нас немає. Ну, от такий маленький чорно-білий екранчик. Але отаку автівочку я взяв. Українська реєстрація, лінзи, українська реєстрація, лінзи, легкосплавні диски, літня гума, вісім двісті, десятий рік, один і шість. Ще б якщо пробіг хоча б до трьохсот знайти її, то взагалі було б пушка. На меганчик трішки маловато, а шкоду реально топ за свої гроші. Друзі, також, якщо сподобався вам будь-який із автомобілів, у вас є унікальна можливість замовити послугу виїзної діагностики. Перевіримо автомобіль на будь-якому авторинку України, також в будь-якому місті України. Якщо сподобався автомобіль, скидайте нам номер продавця або ссылку, посилання на автомобіль. Ми зв'яжемося, домовимося, перевіримо, домовимо повне заключення по автівочці і свої рекомендації. Рекомендуємо або не рекомендуємо. Тому економте свій час та кошти і замовляйте послугу виїзної діагностики. Ну і що ж це за топ без фордів, без фокусів? Також досить непогана класна автівочка. Шукали ми даний автомобіль для наших замовників минулого четверга по послузі супровід на авторинку. Перелопатили тут варіантів, мабуть, з тридцять-сорок. Великий, дуже великий вибір даних автомобілів. Але знову ж таки, роки беруть своє і знайти його не фарбовано, без корозії трішки важковато. І бажано дані автомобілі дивитися після одинадцятого року. Вони вже йдуть цинковані і підвергаються корозії трішки менше. Даний автомобільчик у нас приїхав з Німеччини тридцятого нуль п'ятого. Автівочка в такому металіку, досить непоганий практичний колір, ну, смотря для кого. Восьмий рік, один і шість дизельний двигун, ціна шість двісті. На легкосплавних, точніше, це у нас ковпаки на зимовій гумі. Оригінальне кермо у нас, круїз-контроль, механічна п'ятиступочка, маленький монітор і кондиціонер. Ціна шість двісті плюс торг, можна торганути досить непогано на даному автомобілі. Знайти якихось пару дефектів і забрати його менше шести тисяч доларів сто відсотків. Е, як і дизельні мотори непогані, так і бензинові, в принципі, один і шість можна брати, розглядати максимально ресурсні і безпроблемні двигуни, на які легко ставиться газ. Поїхали далі. Попал-, попалась нам така альтернатива Мегана третього.
Але трішки заниженою ціною. Ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс сертифікат, один і шість дизельний двигун на вісімдесят п'ять кіловат, сто сімдесят сім тисяч пробіг, одинадцятий рік. Також досить непогана, хороша автівочка. Е, реально заміняє Мегана третього, якщо не можете знайти, то цього апарата знайдете сто відсотків. Але на нього трішки потрібен більший бюджет. До восьми слабовато, але попався нам ось такий варіант. Шкіряне кермо, кондиціонер, механічна шестиступочка. Ну і також потрібно перевіряти стан кузова більш детально. Автівка полюбляє трішки корозію. Арки, пороги, кришка багажника. У нас звичайні ковпаки, літня гума на залізних дисках. Так, парктроніків передніх нема, противотуманок немає. І задніх парктроніків у нас також немає. Сама звичайна комплектація, але класний колір. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сертифікат, одинадцятий рік. Також до нашого списку я б сто відсотків додав би Opel Astra H. Автівка досить популярна, має різноманітні двигуни, як і дизеля, так і бензинові двигуни. Е, дизельні двигуни можна брати один і сім і також один і дев'ять дизеля. Максимально прості, класні ресурсні двигуни, старі, надійні, але один і дев'ять, звісно, було б трішки повеселіше. Він бодріший, хай там він на пів літри більше їсть, але ресурс даного двигуна буде набагато більше, ніж один і сім. Так і бензинові двигуни є один і чотири бензин, турбомотор. Я б їх, звісно, не брав би. Є один і шість атмосферний, один і вісім і два і два бензиновий двигун. Я б радив би брати один і вісім, але і один і шість також досить непоганий двигун. Але більш ресурсний і надійний, так це один і вісім бензиновий двигун, на який також легко ставиться газ. І, і максимально, якби так, класна і безпроблемна автівочка. Саме тут у нас восьмий рік, один і сім дизельний двигун, сімдесят чотири кіловати, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг. Будьте реалістами, пробігів двісті двадцять, двісті п'ятдесят важко знайти з такими пробігами. триста, триста п'ятдесят, чотириста, а то да. Дизельну машинку, якщо беруть, то беруть її, щоб кататися, а не для того, щоб вона стояла в гаражі і потім продавалася в Україні з пробігом там двісті тисяч кілометрів. І ціна на даному автівочку у нас п'ять дев'ятсот, трішки нижче нашого бюджету, але старт даних автомобілів, в принципі, від п'ять з половиною до шість з половиною тисяч доларів, в залежності, яка комплектація і стан автомобіля. Наше шкіряне кермо, круїз-контроль, чорна панель. Так, що в нас там ще є? Кондиціонер, механічна п'ятиступка, шкіряні вставки на сидіннях оригінальні і чотири склопідйомника. Така досить непогана комплектація, звичайна оптика, противотуманки, диски легкосплавні, непоганий стан гуми, задні парктроники і фаркоп.
В принципі, на цих три квадратних метра тут стоїть три автівочки. Поруч у нас один і шість бензиновий двигун, є сервісна книжка, чорний колір, легкосплавні класні диски, п'ять вісімсот п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Але бензинові варіанти, в принципі, так і можуть проїжджати. Тут по комплектації у нас шкіряне кермо, круїз-контроль, п'ятиступка і, в принципі, все. Ну і є кондиціонер. Звичайні сидіння і передні два склопідйомника. п'ять вісімсот п'ятдесят, восьмий рік, один і шість бензиновий двигун. Поруч ще один. один і дев'ять. один і дев'ять дизельний двигун, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, ціна п'ять чотириста, було п'ять вісімсот, дев'ятий рік. Ну і з класним дизельним двигуном даний автомобіль. Сіренький колір, легкосплавні диски, літня гума. Ще одна Астра. Також тут ми пройшли буквально п'ять метрів. Астра в нас пригнана в Швейцарії на ковпаках, літня гума. Сьомий рік, один і вісім бензиновий двигун атмосферний, сто три кіловата. Так, що в нас там? Е, свіжо пригнана, два ключа, сертифікат. І ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Трішки нижче нашого бюджету, але хай буде. Шкіряне кермо, круїз-контроль, механічна п'ятиступочка і кондиціонер. Також на даному автомобілі встановлені підігріви передніх сидінь. Заключенням сьогоднішнього відео в нас буде Volvo ві п'ятдесят. Автівка досить класна, надійна, ресурсні двигуни, як один і шість, так і двохлітровий дизельний двигун. Але в ідеалі б знайти його двохлітрового дизелька, машина максимально проста, безпроблемна. І, в принципі, по запчастинам аналог Ford Focus. У нас даний автомобіль на ксеноні, має оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі. У нас десятий рік, один і шість дизельок і ціна сім тисяч п'ятсот долярів. Так, по комплектації у нас оригінальне шкіряне кермо, не фарбоване, є навігація, яка виїжджає. Так, підігріва сидінь нема, у нас двохзонний клімат і механічна шестиступенева коробка передач. Також чотири склопідйомника і електрозеркала. Дана автівка входить, я б сказав, в топ один автомобілів, які б я розглядав для себе з бюджетом від шести до восьми тисяч доларів. Вибір її також досить непоганий. І, і брав би я її собі виключно з двохлітровим дизельним двигуном. один і шість також можна брати, але хто не їздив, той не зрозуміє. два літра – абсолютний топ для даного автомобіля, ресурсний двигун. І вибір цих автомобілів також досить-досить великий. Але в основному з один і шість дизельком. Брали декілька разів тут двохлітровий дизель, але ціна далеко за дев'ять з половиною тисяч доларів переходила. Тому, якщо у вас бюджет вісім тисяч доларів, приїжджаємо в Луцьк і шукаємо ось такі автомобілі.
Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ось такий топ у нас сьогодні получився з ціновим діапазоном від шести до восьми тисяч доларів. Саме ці автомобільчики я розглядав собі на Луцькому авторинку. І також хотів би почитати ваші коментарі з вашими думками, яку б автівочку поставили на перше місце. Тому не забуваємо ставити лайки, якщо не мені, то хоча б нашому напарнику. <laughs> І всім до нових зустрічей. Па-па!